Друзі, всім доброго дня, вечора або ранку. З вами Макі Ашер. Як ви думаєте, чого я так розмовляю? Того, що у нас зараз буде огляд на сніданки. А саме український сніданок, англійський, ірландський і італійський. Всім, хто зараз вживає якусь їжу, бажаю смачного, а також не забудьте поставити ваш лайк і в кінці відео коментарій. А перед початком у нас є ось така прикольна клава. Ми її тільки що придбали, вона повністю запечатана, новенька, і хтось з вас може її забрати. Для цього вам треба просто перейти до мене в телеграм-канал, і там в закрепі будуть всі умови. Тож бажаю вам успіхів. Посилання на телегу є в описі під цим відео. А ми розпочинаємо. На жаль, це відео ми знімаємо вдома, а не в кафешках, адже у нас дуже бридка погода, дощ, сильний вітер. То ми вирішили зробити цей огляд саме вдома. Добре, що є доставки і нам все привезли. І так, замовляли ми з двох закладів. Перший заклад – це Стара Прага, там ми замовили ірландський сніданок. І інший – Синдикат, там ми замовили український, італійський та англійський. Розпочнемо з ірландського. Його ціна двісті сімдесят п'ять гривень. Щоб ви розуміли, одразу скажу, у ті три позиції, що в нас е, з іншого закладу, ті по двісті шістдесят гривень, а це двісті сімдесят п'ять. Ну, плюс-мінус, прайс один такий самий. Знаєш, отак от, типу, відкрив, іначе як тут зараз будуть роли якісь. Почка. Ууу, yes. Та ти що? Ви тільки подивіться на цю комплектацію. Це у нас ірландський сніданок, тут у нас є гречана каша, хліб, два яєчка, ковбаски, я так думаю, напевно, курячі, два шматочка бекона і смажені грибочки. І тут у нас свіжі овочі, а саме лист салату та помідорки черрі. І, напевно, якась заправочка у вигляді або якоїсь олії, або, може, соєвий соус, щось таке. Зараз ми це все скуштуємо. Бля, ну мені, знаєш, здається, що тут не вистачає кетчупа. Это разъебало. Но мне мало соуса. Мне мало соуса. Я знал, что так будет, поэтому, поэтому берем торчин чили, заливаем сверху и просто пальчики оближешь. <laughs> Братан, давай разбавим обстановочку. Сюда его чуть-чуть ляпнем.
Зачилился.
Ні, от я вважаю, що під такі теми, от дивись, тут є бікон, ковбаски, яєчко. Можна просто окремо давати соус, да, кетчуп якийсь. Ну, типу, захоче людина, от як я, наприклад, там взяти сосисочку, макнути в кетчуп і з'їсти. А якщо не хоче, не буде використовувати. Ну так, можливо, буде корисно. До речі, смачна сосисочка, гречка. Блін, ну, в принципі, дефолтний мій сніданок, якби я не був би лінивий. Дивись, оце, це мені дуже подобається, коли так яєчко. Ой. В нього макаєш хлібчик.
М-м, сразу грибочок.
Ты завтракал сегодня?
М-м. Братан, зараз вже п'ятнадцята година дня. А все тому, що Дімончик приїхав на зйомочки без камери.
Дизреспект такой еще.
Да, так що Дімончик сьогодні не їсть.
Я ради масла с хлебом готова на все. Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
Та ладно, жартую. Ні, реально, камеру забули, довго за нею каталися. Плюс поки взяли клавіатурку, крісло, до речі, відправили переможцю.
Бля, что-то мне кажется, миссия невыполнима.
А если задние сиденья откинуть?
Походу так и будем делать.
Купу справ зробили, і тепер можна файно поїсти. Мені дуже подобається. Сосиски офігенні. Такі підсмажені, м'ясні, знаєш, не оце як півфабрикати якісь. Дуже прикольні. Гречка прям тут вкатує максимально. Я ще навіть до салатика не дійшов.
Хлебушек как тебе?
Хлібушок теж імба, але малувато. Я б ще два шматочка хотів. Ммм, така заправка, знаєш, солодка. Мені здається, тут усе шматочки червоні. Це наче як соус солодкий чилі сюди налили. Прикольно, до речі, смакує. А ну, яєчко, іди сюди.
Ого, довольный какой. <laughs>
Я не можу зупинитися. Це дуже смачно. Ірландський сніданок мені дуже сподобався. Він максимально збалансований, інгредієнти мені подобаються. О, у нас є і м'ясо, і яйця, і гарнірчик в виді гречки. Я як побачив, що там гречка, думаю, буде якась фігня. Але дуже офігенно смакує, ще плюс цей салатик. Однозначно ставлю лайк. І цьому сніданку я поставив би десять балів. Мені все подобається, тільки якби ще був кетчуп. Якби ще був кетчуп, взагалі було ідеально. Ну, це як на мене. Проте в мене вдома є кетчуп і офігенно ми смаканули. Ірландці нормально снідають. Давай подивимось, як снідають українці.
Вася, тож почекай, нехай ця колбаса розмерзнеться.
Я не маю когда. Я їсточки хочу.
Хватить го.
А от у нас замовлення з ресторану «Синдикат». У нас тут, як я вже казав, три сніданки: український, англійський та італійський. Але ніхуя не підписано, і я не знаю, як що. Ну, в принципі, по фотографіям, добре, що в Глово є фотографії страв, і ми зараз якось будемо це дивитися. Нам одразу дали отакі хлібчики. Це, мені здається, для італійського. Потім ось такі білого шматочки і також сірого шматочки. Так, що я одразу розумію? Оце у нас італійський. В італійському у нас там була рибка, оцей скрембл, авокадо. Авокадо, правда, чорний, ну нічого, ну з чорними п'ятнишками. Я не знаю, це добре, чи погано, чи це нормально. Хто викупає, напишіть в коментарях. Далі, оцей з бобами, з м'ясом, з ковбаскою. Треба зрозуміти. Ага, оце український у нас. З м'ясом, з бобами, з цибулькою, да. А це англійський. <laughs> А це що за бонус від шеф-повара?
Що це?
Тормозочек.
Бля, вообще не понял. Да, це до італійського, бо у них на фоточці є один з жовтком. Ну що, як ми казали, розпочнемо з українського, а далі вже буде видно. І так, давайте поглянемо на цю пушечку. Тут у нас є м'ясо, одразу бачимо гірчицю, оці е, кульки, два яєчка, квасоля, чи як вона правильно називається. Прикольно. Цибулька, трішки маринована, свіжі овочі, а саме огірочок і трішки помідорки. І ще у нас є дві ковбаски. Блін, ну, стартапчик непоганий. І також до нього йде у нас оцей хлібчик. Давай скуштуємо. Ну, мені тут також, якщо чесно, кетчупа не вистачає. Я просто завжди майже все їм з кетчупом. Ну, що де є м'ясо. А тут мені його реально не вистачає. От, наприклад, зараз я з'їв шматочок м'яса, і воно реально, ну, суховате. А якби його вмокнуть в кетчуп, було б ніштяк.
Каким бы соусом ты мог бы заменить кетчуп?
Херсонське. Пушечка.
Наша.
Пушечка.
<laughs>
О, давай його реально сюди додамо. Я думаю, буде ніштяк. М'ясо прикольне, тоненьке. Так, яєчко. Звісно, бульйона повисипалось багато. М'ясо дало свої соки. Ковбаска смачна. І квасоля. Ну, в принципі, гармонує все прикольно і поєднується. Мені подобається, що тут, наприклад, замість бекону прям шматки м'яса. Це дуже смачно. Але не, наче як не вистачає якогось гарнірчика. Якщо чесно, якби, ну, мені поставили ці всі сніданки переді мною, і я б не знав би де який, я б подумав, що той ірландський, що ми до цього їли з гречкою, це буде український. Не знаю чого. Але теж непогано. Оцей цибулька дуже прикольно поєднується. Хрумтить, вона маринована. Квасоля чисто, щоб чуть-чуть газу дати. М'яско, щоб білочок набрати. Яєчко, щоб хлібчик макнути. А ще тут багато е, сока, да, з м'яса.
Соков.
Сюди хлібчик макаєш. Ммм, very good. І ще й колбаску сюди. Ам, не можу зупинитись. Сука, смачно.
Просто голодный.
І голодний теж. М-м-м. Знаєте, я в цілому не фанат цих бобів, квасолі, але її тут небагато, плюс з іншими інгредієнтами вона коли перемішується, дуже смачно виходить. Як на мене, топовий сніданок, але все ж таки трішечки чогось не вистачає. В цьому сніданку я поставив би дев'ять балів. Не знаю, я б сюди б ще щось додав. Або якийсь грибочок, або дійсно якусь, якийсь гарнірчик. Може навіть картоплю, знаєш, тільки не, не смажену, а таку, типа, як в духовочці, або типа як в мундірчиках із сиром. Ой, блядь. Або з салом. Блять, от прикинь, оце все. І сюди просто одну картопельку таку велику, де вона нарізана, і в ній так от торчить салко, і вона типу з духовочки.
А чесночок с маслом.
Або з чесничком. Ой, оце було б вообще, ну. Але так теж непогано. Тому дев'ять. Тепер, як ви вже зрозуміли, переді мною італійський сніданок. І перед тим, як ми розпочнемо дегустацію, я хочу вам нагадати, що в джі ті ей San Andreas Multiplayer я граю на сервері Arizona Surprise. І зараз ми делаем телепортик за комп'ютер.
І влітаємо. Коротше, братва, хочу вам зараз продемонструвати оцей челендж пончик. У мене на стрімах на Аризоні ви будете проходити челенджі. І за проходження такого челенджа ви можете виграти круті призи. А саме три тисячі доната, або двадцять лямів ігрової валюти, або навіть автомобіль, або дорогоцінний аксесуар по двісті лямів. От, треба просто було е, прилетіти в цей пончик. І все. Дуже easy. А хто хоче разом зі мною пограти, то реєструйтеся, посилання є в описі під цим відео. Гра безкоштовно встановлюється дуже швидко. При реєстрації не забувайте вказувати мій нікнейм Maki Asher, а на п'ятому рівні мій промокод хештег bandit. В сумі це вам дасть один мільйон сімсот двадцять тисяч. А також залітайте кожного дня стрімлю на Аризонки на Twitch, залітайте на челенджі, проходьте челенджі, вигравайте собі подаруночки і швидше вкачуйте свій аккаунт. Ще хочу вам порадити, що беріть з собою кента, адже разом грати цікавіше. Вся інфа в описі. Так, ну що, братва, ми тут і давайте скуштуємо. В принципі, що скажу одразу по інгредієнтам. Я, якщо чесно, не дуже любитель це зранку там рибку, типа авокадо. Хоча знаю, є дуже багато людей, яким це подобається. Я проти нічого не маю, але щось мені здається, що цей сніданок мені сподобається менше, ніж два минулих, адже мені подобається це ковбаси, сосиски, там, м'ясо. А тут, ну, більш таке воно, не знаю, хотів сказати дієтичне, но ніфіга воно не дієтичне, наверное. Чи дієтичне. Господа експерти, подравняйте мене в коментарях. Ще нам тут ось ось семок, це кунжутик, да, накидали. Ну, реально, авокадо, ти бачиш, да? І тут темне, і з цього боку темне. Я не знаю, це погано, воно темне. Чи може воно просто, типу, як завітрилось?
Может, оно, да, возможно такое.
Так, ну, скрембл. Я, чесно, не, не знаю, що таке скрембл. Бачив, що якщо так яйцо зроблено, кажуть, що це скрембл. По смаку він такий, ну, майже ніякий, ви самі розумієте. І займає він у нас, в принципі, половину тарілки. Ммм, це якийсь плавлений сирочок, доволі прикольний. Так, давай візьмемо хлібчики. У нас до цього сніданку ось такі тости. До речі, всі, весь хліб, він весь з скоринкою. Тобто весь обдали там або на сухій сковородці, або в цей в тостер, як воно там називається. Що ми бачимо? У нас авокадо, скрембл, плавлений сирочок і трава якась. А тут, тут теж у нас, чи може це комплімент від шефа? Типа як і бутик, бачиш?
Мгм.
Тупо ломтик хліба, на ньому яєчко і пару овочів. Ну да, це напевно треба їсти от під рибку, да? Я так розумію, ми беремо рибку, авокадик, скрембл, сирочок, помідорчик, айсберг і хлібчик. Ну, на любителя, чесно. М'ясо, м'ясо number one для мене. Просто, якщо так подивитися, тут рибки, ну, дуже мало. І, типу, нам доводиться брати маленький шматочок рибки, до нього побільше скрембла, і смак рибки втрачається. Далі ми додаємо сирка, авокадо, і десь ледве-ледве там відчуваємо той лосось. Так, да, звісно, можемо його з'їсти просто окремо, але потім нам треба буде майже ніякий їсти скрембл, майже з ніяким авокадо. Ну, ви самі розумієте, в нього немає яркого смаку. В цій тарілці яркий смак є тільки у лосося і у сира. А то як допи такі, на любителя. Якщо були б інші сніданки, я б це не замовив. Але їсти це можна, і я впевнений, є багато фанатів таких саме сніданків. Тож відгукніться в коментарях, цікаво, скільки вас. І скільки таких, як я, хто полюбляє зранку якогось м'яса, навірно, сосисок і так далі. В цілому я би поставив би оцінку сім балів. Да, прикольно, але ну, не моє, не моя тема, от реально. Цікаво зараз спробувати оцей бутер. Яєчко, під ним маленький шматочок бекончика, такий квадратик, і айсберг.
Мяско.
Сподіваюся, цей бутерброд саме до цього сніданку був. Якщо ні, то сорі. Ну, знаєш, з м'язком прикольно, але дуже маленький шматочок, я викупаю зараз м'яско закінчиться і буде так собі бутерброд. Все, нема. Ну, якось, да, такий більш фрешовий. В тих позиціях було м'ясо, ковбаса, ну, сосиски. Воно більш таке все було засмажене. А тут, в принципі, така фреш рибка, сирочок. Має місце бути. Я думаю, є своя аудиторія, свої фанати. Ну і на завершення.
Добрый день, everybody.
Легенда. Англійський сніданок. Це, напевно, база. От я ще пам'ятаю, там десь по телеку дивився, як хтось там готував ці кулінарні програми, там англійський сніданок, там туди-сюди, ковбаски жарили, там то, то. Багато варіацій дивився. Але я думав, що ну, це як база. Мені здається, з цього е, блюда, да, почали робити вже інші. Можливо, я помиляюсь, але я перший, от, де побачив і почув, це от англійський сніданок, а потім вже там дивишся, там вже італійський, там ірландський, український зробили і так далі. Ну, в принципі, мені здається, що от саме оцей сніданок був базою, був фундаментом, і вже з нього вже починають е, люди вигадувати, кулінари, та й просто хто вдома собі готує сніданок, вже якісь різні варіації. І так, що у нас тут в англійському сніданку? Якщо чесно, у мене колись був відос, я готував англійський сніданок. Блін, щось якийсь відос був. Ну, коротше, давайте пробувати, що ми тут сварганили. А ну-ка, томатик. Ммм, клас. Колбаска готова, ідеально. Ну, у мене тоді прямо така здорова миска була, дуже багато було їжі. Тут що ми бачимо? Два яєчка, знову ж таки, а, от, а, так це знову ж таки такий бутерброд. Що? А, типу у них англійський сніданок це просто дві ковбаски з овочами і три бутерброда? Тут теж такий самий бутерброд, як, як я вже з'їв.
И, и бекончик, смотри, такой же аккуратненький.
Ну да, і тупо пасажир такий скромненький. Та ні, ну, ну це ми точно не помилилися. Оце англійський сніданок. По фотографіям я навіть звіряв. Ну, так е, пишуть в ресторані в цьому, в синдикаті. Але мені здається, він якось інакше виглядав. А ну, Роуз, на монтаже прикріпи тут скріншот, як англійський сніданок виглядає. Це просто по факту Ковбаска. Ну, може це... А, ну бачиш, да, тут же хто як робить. Може це така інтерпретація цього блюда. Ну, по факту, тоді у той бутерброд, що я з'їв, то був не до італійського сніданку, це був звідси. Просто він, напевно, сюди не вліз. Бо такий самий, такий самий шматочок хліба. На ньому у нас що? Лист салату, шматочок бекону і яєчко.
Ну, я с тобой согласен, потому что бекончик точь-в-точь такой же, как и был до.
Угу, угу. А так що ми бачимо тільки теж овочі свіжі. Ну, як в тому маленькому боксику були. І дві ковбаски. Ну, якось скучно сильно. Ммм, хоча, знаєш, з ковбаскою прикольно. Вона прям обстановочку розряджає. А ти знаєш, непогано. Отак от береш. Шматочок оцей хлібчик з яєчком відкусиш, далі сосисочку. І закидуєш овощички. Ммм, not bad. Знаєш, це доволі непогано. Але не пам'ятаю класичний рецепт англійського сніданку. Там наче йде бікон, ковбаски, яйця, боби, помідор і гриби. Тут у нас взагалі все інакше. Я все правильно сказав? Це був український сніданок у нас з бобами, з ковбасками, з м'ясом. А зараз подивимося на фотографії. А, ну да. Да, а це англійський в них, бачиш? Вони навіть пишуть три тоста з яйцями, дві ковбаски. Блін, ну... Ну, блін, ну теж має місце, ну це смачно. Але в мене інші очікування були від англійського сніданку. Ну, от реально, якщо мені не зраджує моя пам'ять, там повинні бути і ковбаски, яйця, бекон, гриби, томат і якась, типа, якісь боби, фасоль, квасоля. А тут, ну тут теж прикольно, слышиш? Такі бутики прикольні, да. Все ж таки, отой маленький контейнер, де був такий самий бутербродик, це, це до цього, до цієї страви, до англійського сніданку. Ммм, тут ще ось плавлений сирочок. Да, на хлібчик. Або це майонез, погоді. Наверно, майонез. Ну, білий якийсь ось соус. Його небагато, він так прикольно доповнює. Бля, з колбаскою взагалі закачався. Ммм. Як не крути, три таких бутера плюс дві сосисочки з овочами можна нормально наїстися. І, в принципі, цей мені сніданок більше подобається, ніж який був у нас з авокадо та рибкою. Я б йому поставив би впевнені дев'ять балів. Сказати, що щось не, не вистачає, не знаю. Отут кетчупа мені не треба, адже на хлібчику є якийсь соус, плюс є помідори, в прикусочку воно нормально, воно не сухе. Як ви знаєте, я дуже люблю бутерброди. Якщо хтось не знав, то я з дитинства <laughs> іменно завжди любив ковбасу. Ну, я думаю, більшість з вас також, що мене навіть бувало, мама так гукала їсти, коли я маленький був. І каже: Максим, їсти. Приходжу, стоїть супчик, хлібчик там, на друге, там, не знаю, пловчик. Я кажу: мам, а що тут їсти? Мама каже: в смислі? Кажу, а ковбаса де? <laughs> Мама каже, ти знаєш, каже, ти не борщ їси там з ковбасою, а ковбасу з борщом. <laughs> Тобто, якщо ковбаси нема на столі, нема що їсти. Ну, ковбасна душа. Хто такий самий, ставте лайк. Ну, а цьому сніданку я ставлю впевнені дев'ять балів на мій смак. Мені дуже сподобалось. Сказати, що щось не вистачає, всього досить. Але уява у мене була про англійський сніданок зовсім інша.
До речі, ця ковбаска – це щось неперевершене. І що? Ой, братва, так дуже смачно наївся. Дуже вдячний поварам, які всі ці сніданки готували, які у нас були на обзорі. Їм всім респект. А вам хочу порадити подивитися обов'язково ось це відео. Можливо, це найкорисніше відео, яке ви дивилися в останні часи на Ютубі. І, можливо, після його перегляду ви ще мені подякуєте. Тож обов'язково переходьте, дивіться. Всім гарного настрою та всього найкращого. З вами був Макс. До зустрічі!